Приїхав я на рибалку Івачів. Ходив щойно, заніс речі, шолом, куртку, наколінники. І от зараз вернувся і вже буду забирати вудочки і все решта приладдя для риболовлі. Перезувся вже, взяв дідусеві чоботи, <laughs> вони величезні, десь на два розміри більші, ніж мій розмір ноги, але, блін, прикольно. Якраз то, що треба. Там болото. Моя альфочка. І от так я тут поприв'язував. Цю дорогу їхав і боявся, щоб цей потик не, не вискочив. Більше так не буду їхати, буду нормально прив'язувати, бо він тут отак от. І оп. Тут так гарно, нікого немає, природа. <laughs> Я от щойно зайшов на своє старе улюблене місце. Там такий кайф, блін. Зараз піду, попробую. Може, щось буде клювати. Ну, дуже гарно. Річка, води має багато. Все так позаростало, зелене. Клас. Тільки от один єдиний мінус — це то, що тут гризуть комарі. Все. Все решта тут ідеально. Зараз розмішаю прикормку. У мене такий фанатик, фідер з ароматом чеснику. Вже дуже давно він в мене. Я ще як в першу відпустку приїжджав в армію, то його купляв. Якщо я не помиляюся. Так гарно. Красота тут. Тільки природа говориться з тобою. І більше ніхто. Взяв сьогодні з собою ось такий спінінг. Тут е, дві маленькі пружинки, це вбивця карася, і дві джиголовки, два грузила. Не знаю, по скільки вони грам, може по десять, по дванадцять. Попробуємо. Наб'ю в пружини цієї чесникової прикормки. А на гачки пінотісто теж з ароматом чесника. Класика, нічого нового, все по стандарту. В більшості я тільки так і ловлю. Це досить простий і надійний спосіб.
А так то ще взяв сьогодні зі собою хробаків і манку. Зараз закину ці дві пружинки. І якщо не буде клювати, то попробую на поплавочок тут покидати на манку, на хробака. Зараз нерест і можна ловити лише на два гачки. Але я думаю, що від того, що я закину третій гачок на поплавок, нічого прям критичного не станеться. Я не стану прям таким злочинцем. Рибу я і так відпускаю в будь-якому випадку. Забув я сьогодні взяти зі собою кофту, якусь на довгий рукав. Я приїхав в мотокуртці. Треба було з собою взяти щось на довгий рукав, щоб від комарів захищатися. А я забув. Просто і надійно попробую забамбурити. Такс, так би закинути. Тут заросло трохи за ці роки. І вже не так зручно кидати прямо. Я любив аж туди в кут під ті дерева кидати, там гарно клювало. Ну тепер, якщо я туди закину, я просто не витягну, тому що тут, тут очерет заріс. Зараз спробую поцілити туди під ті лілії. Ой-ой-ой. Поцілив я в лілію. Не під лілії. Ха-ха. О, витягнув. Ну, надіюсь, там все залишилось. Не хочу вже перший закид витягувати. Нехай хоч двадцять хвилин побуде. Ось такі тримачі для вудки. Це мого дідуся. Він їх сам робив власними руками, гнув, зварював, закручував. Для мене це дуже пам'ятна річ. У мене таких чотири штуки. О! Ідеально. Підтягуємо. Натяг є. Погода така гарна. Просто чудова. Температура ідеальна. Хмари надійшли, сонце заховалось. І зараз так свіжо. Не холодно, а іменно так свіжо. Просто кайф. Не описати вам. І голова якась така чиста. Ні про що стараюсь не думати. Просто от любуюся тим, що навколо.
Намагаюся бути іменно зараз, тут, в цьому моменті. Рибалка – це не тільки про ловлю риби. Рибалка – це щось таке більш душевне. Знайти свій спокій, знайти себе, приїхати, посидіти, подумати про щось, проаналізувати, або просто відключити голову від всієї цієї буденності і відпочити собі. А ловля риби – це як приємний бонус до цього всього. Я надзвичайно радий, просто <laughs> я не знаю, як <laughs> передати і описати ці, ці емоції. Я знову тут, на одному із своїх улюблених місць для риболовлі. Я сижу, ловлю рибу, насолоджуюсь природою, звуками природи. Я не знаю, я щасливий. Що більше треба? Такий кайф. Ще трохи почекаю, мабуть, хвилин п'ять. Перезакину вудочку. Я так невдало її закинув, попав на лілії. Я думаю, що там все нормально, що воно не пооблітало, нічого. Але попробую перезакинути, бо то якийсь такий психологічний фактор, що, що десь там зачепив, і воно через то не клює, а якби закинув нормально, то б вже клювало. Та такі свої затяги в голові. Мошки гризуть, комарі. Ну, комарі ще не так, зараз щось немає їх, а ці мошки. У мене є москітний капелюх, я його взяв з собою. Але я тільки зараз зрозумів, що якщо я його одягну, то не зможу вдягнути гоупрошку. І тоді не буде ракурса від першого обличчя. Тому даремно брав. Не пригодиться мені поки. <laughs> Я вчора теж приїжджав сюди вечірком, ну не брав вудочок, нічого. Просто приїхав е, моциком, взяв з собою тільки крісло. Заїхав спочатку сюди, розвідав, що тут до чого, чи потрібно брати високі чоботи, чи достатньо буде ось таких чобіт. Та й так подивився на рівень води в річці, помилувався природою. А потім поїхав туди далі. Там є поворот, де річка повертає, так круто. Там теж дуже гарне таке мальовниче місце. Там глибина гарна. То місце більш популярне серед людей, тому я там не дуже полюбляю ловити рибу. Переважно ми туди з друзями приїжджаємо. Ну, то вже в нас така не рибалка, а там посидіти, щось посмажити, поговорити. Отаке. А рибалка це вже бонусом. А вчора я теж поїхав туди розвідати і заодно посидіти собі просто біля води, на стільчику покайфувати.
Там теж дуже гарно, нікого не було взагалі. Я пізно приїхав. Десь восьма година була, то я тільки приїхав. А поїхав півдесятої. Посидів так душевно біля води. Комарі, правда, гризли дуже сильно. Але воно того вартувало. Вчора захід сонця був гарний. Небо так червоніло. А сьогодні небо затягнуло синіми хмарами і не видно заходу сонця. Витягую вудочку. Щось не клює. Попробую перезакинути. Пахне чесничком. Гарно. Я б і сам таке їв. А риба не хоче. От та риба. Балована пішла останнім часом. Прикормка підсохла. Тепер так гарно розсипається. Я думаю, якраз при ударі об воду вона пускає такі порохи, які привертають рибу, а потім на дні течія вимиває з пружини залишки каші, і це теж ще додатково привертає рибу. Я давно не кидав тут. Тут треба привикнути. Тут досить недалека відстань, не широка річка. О! Знов попав листок. Прям в міліметр і попав листок. А що ж таке? О, є, вийшло. Ні, ну цього разу краще, сто відсотків. Хоча теж попав листок. Чуть-чуть буквально у двадцять сантиметрів перекидаю. П'ятиметрова в мене вудка. Глибина. А ну, спершу поміряю глибину. Тут є лин на річці, а лин на хробака має брати. О, все, майже дістав до дна, бо поплавок чуть-чуть припіднявся. Оце нормальна глибина. У мене вдома на гною такі файні хробаки. Їх там мільйони. Не знаю, як вам, а я просто кайфую від процесу риболовлі. Просто закидаєш вудочку, наживляєш щось, чіпляєш, прикормлюєш, кидаєш, чекаєш. Навіть якщо не клює, навіть якщо не ловиш рибу. От. Процес дуже цікавий, він розслабляє так, допомагає переключитися. Кайфую я. Дуже радий, що знайшов для себе якесь таке заняття, яке може подарувати такі емоції, враження, відчуття. Правда, це дуже круто. Бажаю кожному знайти щось таке в житті, від чого можна отримати задоволення, от, і бути щасливим. Я от щось не пам'ятаю, щоб весною в мене получалося тут ловити рибу, отак прям таких, щоб карасі попадалися, чи підлящики. Переважно все починалося з вересня місяця. Всі мої такі вдалі риб- рибалки були осінню.
Попробую третій раз перезакинути. Може, і за цим разом вже поцілю чітко в ціль. Ух. Все пусто на гачках, пружинах. На річці воно швидко вимивається. На ставку то можна довше тримати, сорок-п'ятдесят хвилин, а на річці, мабуть, до півгодини. Ще давно, роки чотири назад, я сюди приїжджав ловити рибу, кашу порозсипав, і мишка приходила невеличка і з'їдала ту кашу. Я її кормив. Хм, така мила. А хробака теж не хоче брати. Рибка плюскоче, а їсти не хоче. От то вже та рибка. Хитра. Ну, кидаємо. Попробую, може, трохи лівіше закинути, вже пофіг на той очерет. Якось витягну, видірну. Ну, цього разу я ще краще закину, хоч і теж там під латаття. Вже на наступний раз попробую взагалі посередині кинути річки. Сонце так гарно пробивається крізь хмари. Ще високо, до заходу ще є час. О, є покльовочка. Опа! Оце ніби щось. Ніби щось було. А є. Плітка! Ха-ха-ха! Є! Кайф! Моя перша рибка на річці. Хо-хо-хо! Оце кайф. І рибалка вдалася. От яка гарна. На фоні заходу. Красота. Відпускаємо її. Фу, оце кайф. Піймав рибу. Сила. Єс! Риба є. Як казав Олесь, мій друг, риба існує. Коли наживка падає на дно, я її підтягую, вона стає під таким кутом, і оця пружинка стоїть над дном, а ця на дні. І виходить, що вона нижче. І в більшості випадків завжди клює на те, що нижче. Комарюги! Прилетіли, блін, до мене. М'язка захотіли. А ну, тікайте, я вас не кликав. Хватить мене жерти.
О! Ідеально! Ох, цього разу ідеально. Супер-пупер. Ух. І кусають. О, качата. О, вже підросли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук має. Зібрав я речі, прив'язав їх на мотоцикл, вдягнувся, прогріваю моторчик і їду. Сьогодні був просто чудовий день, неймовірна рибалка. Я відпочив, насолодився цим моментом. Взагалі хочеться кожен день проживати так з насолодою, насолоджуватись моментом і жити іменно зараз. Є такі люди, які радіють: о, тиждень пройшов, та й добре, місяць пройшов, та й добре. У них так життя проходить і добре. А я не хочу, щоб ці тижні, місяці проходили так швидко. Я хочу, щоб вони тягнулися, і я максимально получав задоволення кожної проведеної хвилини, години, дня, тижня, місяця і так далі. Хочеться насолоджуватись і жити. Дякую вам за перегляд. Дякую, що додивилися. Бажаю вам миру, здоров'я і всього найкращого. До зустрічі. Па-па. А я поїхав додому. Моя Альфочка повезе мене в рідні края.